На Вінниччині триває благодійна програма оздоровлення та діагностики для сільського населення Лікар для села у найвіддаленіші села області прямує медмобіль, щоб обстежити селян. З початку квітня стартував проєкт Лікар для села з 27 населених пунктів, де працює виробничий підрозділ Хмільник продуктом продукт ХП, лікарі відвідали вже 20 населених пунктів, оглянувши півтори тисячі пайовиків. Лікарі, терапевти, УЗД та лікар-офтальмолог. Дана робота наша не є марною. Робота наша дуже потрібна саме людям в таких населених пунктах, тому що діабет і гіпертонія це на сьогоднішній день самі проблематичні хвороби, які потребують ранньої діагностики. Десь відсоток можна так сказати 15 від загальної кількості людей. Це ті люди, які саме виявлені будемо казати, нашою бригадою в процесі їхнього обстеження з формами раннього діабету. Це люди, будемо казати більш такого. Похилого віку, більш люди середнього віку, тому що молодь вона більш адекватна. А люди такого віку не можуть поїхати за медичною допомогою в районну лікарню і до На Базі медично-мобільного пункту ми оглядаємо близько ста пацієнтів в день. Тобто тут надається допомога висококваліфікована, в тому числі надається безкоштовно послуги з ультразвукової діагностики. Пацієнти не витрачаються часу. Також ще відразу на місці можуть отримати заключення лікаря, рекомендації, де потім мають змогу звернутися до сімейного лікаря з подальшим визначенням курсу лікування. Дякуємо, дякуємо вам, що ви прийшли приїхали. Ми, Ми спалі сюди, зайдемо, вже бігміння автобуса, не ходять до нас. Ми такі бідні, на базар не їдемо. Нема, нема нас нема нема, нема, нема чим добрати до хмільника, Нема попри те, що наш благодійний фонд Український альянс приділяє максимальну увагу потребам збройних сил України та сил оборони і намагається бути максимально ефективним в цьому напрямку. Ми все таки знаходимо можливість допомагати людям, які потребують підтримки в цей нелегкий час. В першу чергу це люди похилого віку та дітки. Разом з партнерами нашого благодійного фонду, благодійним фондом МХП громаді, ми вже започаткували благодійний проект на теренах Хмельницького району Спорт заради перемоги, де спільними зусиллями ми забезпечуємо школи колишнього. Казятинського, Калинівського та Хмільницького району спортивним інвентарем. І щодо цього проєкту, про який ми сьогодні говоримо, це лікар для села. Він надзвичайно важливий і в першу чергу для людей похилого віку, які проживають в сільській місцевості. На наше запрошення благодійний фонд МХП Громаді та інші наші партнери допомогли з реалізацією цього проекту в Хмільницькому районі і за Минулий місяць в рамках цього проекту було відвідано вже більше 27 населених пунктів, і загальна кількість людей, які пройшли обстеження, це більше півтори тисячі. Тому, користуючись нагодою, я хочу ще раз подякувати нашим партнерам з благодійного фонду МКП Громаді за допомогу в реалізації важливих проєктів. Навіть під час війни ми повинні не забувати про тих людей, які потребують підтримки. І я сподіваюся, що і цей проект, і всі інші будуть продовжені Мені і надалі. Всім всім. Дуже велике дякую. Боже, ви знаєте, що підеш цю приватну, один аналіз, як не 500 рублів, а щось влуче, 10 а їх зараз немає цих грошей. Я краще дам Адона ЗСУ, щоб приїхали, рентген. Оце люди дуже багато вже давно, років п'ять нас пенсії, не було в кабінета а туди ніхто не може попасти От щоб ще, ще, а це дуже хороші. От я очки, не маю часу туди. Пожалуйста, просто на дуже хочу сказати. Щоб ще рентген кабінет такий приїхав, хоч зраз. То люди більше прийшли, пострадають зараз. Ці льохки, от всіх як не цей ковід дав. Да? Дуже багато наслідків таких. Не кожен може добратися в город, а в городі треба вистояти чергу, таку як треба до, до кожного. Це не так просто, а це дуже удобно. Да, це добре. Удобно, добре, да. на місці людей потихеньку прийшов, то це добре. Да, Особливо для сіл, для села. Це дуже добре, це... що це хтось так хто придумав. Да, і Дбає за, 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 трошки за, за це село. Особливо для старих, відається взагалі.